Доброго дня, я Вікторія Федчук, практичний психолог, волонтер платформи «Перемога». Разом з Тетяною Галицькою, ко-тренером, ми зараз набираємо групу, групу підтримки за темою «Діти і війна. Техніки зцілення». Ці зустрічі будуть онлайн, можливо, два рази на неділю, можливо, один раз. Сім зустрічей, десь півтори години. На цих зустрічах ми з вами будемо говорити про війну, яку нам доводиться переживати. І ми знаємо, що досить важко жити зі спогадами. І ті страшні речі, які зараз ви бачили або ви відчуваєте на собі. Кожен має свій досвід індивідуальний, і різні події впливають на вас по-різному. Немає правильного або неправильного способу відчувати щось. Про війну дуже важко говорити, і навіть з близькими. Тому ми створюємо таку групову підтримку, де ми надамо вам підтримку, тепле коло та прийоми, інструменти, які допоможуть вам легше впоратися, мати контроль зі спогадами. І тому не залишайте це повідомлення без уваги. Заповніть анкету, яка буде внизу Google опитування, і ми вас чекаємо на цій групі. Бережіть себе.